Свято, яке в душі кожного українця. День козака на співочому полі прийшли відзначити тисячі киян. Тут бойовий гопак, смачні козачі страви і ремесла. Гості легко могли перейнятися духом справжнього козачого свята.
Это второй год уже, мы надеемся, что третий будет. Ну а что касается казаков, то я не знаю ребят, которые там за 50, как мне, которые бы не вырастали на красивых легендах и историях о казацкой вольнице и так далее. Поэтому это настоящая мужская история.
Ми маємо шанувати традиції минулого, бо козак є в кожному. І кожен українець должен відноситися до цього свята з відкритою душою і веселою вдачею.
Честь відкрити свято віддали співачці Руслані. Артистка щиро бажає відродження справжнього українського козацтва.
Захоплююся характерниками однозначно, я не можу ними не захоплюватись. Я би хотіла, щоб ви дух піднімали козацтва в першу чергу.
День козака у Києві проходить вже вдруге. Якщо у киян буде інтерес до такого патріотичного заходу, організатори Радіо Рокс та мужній бренд «Козацька Рада» обіцяють наступного року святкувати ще гучніше.